Доброго ранку! Діти, сьогодні відзначається одне незвичне свято, а саме День моркви. День моркви з'явився 20 років тому. У всьому світі проводяться різні морквяні вечірки, кафе пропонують морквяне меню, на дитячих святах гостей пригощають морквяним соком чи морквяним печивом. Родом цей корніплід із Середньої Азії. Спочатку він був пурпурним зовні та жовтим усередині. Моркву почали культивувати у 7 столітті нашої ери, і протягом тисячі років вона зустрічалась у широкому спектрі кольорів – червоного, білого, чорного, жовтого і навіть фіолетового. А ось перші помаранчеві сорти моркви були вирощені у Голландії у 16 столітті. Вона стала набагато солодшою і соковитішою. На сьогоднішній день це один із найсолодших овочів на землі. Солодший за моркву тільки буряк. Вже наш старий знайомий Михасик сьогодні зібрався йти на день народження до свого друга зайчика. А що ж полюбляють їсти зайчики? Правильно, капусту та моркву. І сьогодні, у день моркви, давайте допоможемо Михасику та намалюємо для зайчика чудову листівку до дня народження.
Ось така чудова листівка вийшла у мене. Тепер Михасик піде до зайчика та порадує його чудовою листівкою. А ми з Михасиком будемо із нетерпінням чекати на ваші листівки. На цьому ми з вами прощаємось. До побачення, до нових зустрічей!